Із загиблим 24-річним героєм Назарієм Тарасом попрощалися в Тернополі 27 листопада. Провести воїна в останню путь прийшли десятки людей, серед них рідні, друзі, однокласники й побратими. Назарій Тарас служив старшим оператором групи спеціального призначення роти спеціального призначення військової частини А-2077. Брав участь у Авдіївській операції, виконував бойові завдання в Донецькій області. Життя захисника обірвалося 18 листопада під час виконання бойового завдання в Покровську Донецької області. Друзі з теплом розповідають про Назарія. Його побратим Захар пригадує їхнє знайомство.
Познайомились на першій операції разом. Ми були в Авдіївці. Всі, прям всі любили його. Он був просто такой добрий душа і піднімав все атмосферу, де він був.
Як розповідають друзі воїна, на фронт він пішов добровольцем, щоб захищати своїх близьких.
Він не хотів, щоб за ним плакали, навіть, я так скажу. Кожен раз, коли він приїжджав, він говорив: "Я не хочу, щоб за мною плакали, сумували".
Для кожного він був особливим. Для нас він був найкращою людиною, яка зараз тут.
У нього була Омаргалієвої пісня улюблена, яку він включав завжди, коли приїжджав сюди.
А яка назву не пам'ятаєш?
Я не пам'ятаю назву. Я знаю, що це була Альона Омаргалієва, і він її часто включав, коли ми їхали дорогою на водну арену.
Поховали Назарія Тараса на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять герою.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.